Ці молоді, освічені та завзяті атомники не перший рік працюють на Південноукраїнській АЕС. Що більше, вони вже зачислені до спеціального резерву керівників підприємства. На пропозицію Українського ядерного товариства взяти участь у науковій конференції як дослідники та доповідачі відгукнулися радо.
Хлопці були зацікавлені в цьому батлі, оскільки вони хотіли не просто поділитися досвідом і висвітлити якісь питання в атомній енергетиці, але ж хотіли і очно привітатися з науковцями, професорами, з ними ж обговорити детально ті питання, які їх цікавили, те, що вони хотіли почути не тільки в межах нашого майданчика, а й саме науково-технічної конференції, оскільки там були представники двох університетів і Європейської ем, асоціації атомної галузі.
Свою роботу над доповідями учасники розпочали ще в лютому. Спочатку попрацювали над вибором тем для доповідей, а потім розділилися на дві групи, де у кожній був доповідач і співавтор. Тож вирішили висвітлити дві теми – будівництво АЕС під час війни, роль комунікації у формуванні суспільної підтримки, доповідач Антон Константинов, співавтори Олександр Мартищенко і Геннадій Пархоменко. Та продовження терміну експлуатації енергоблоків та управління старінням обладнання, доповідач Ігор Гринюк, співавтори Олександр Суворов, Олександр Петренко і Антон Плетньов. У підготовці презентацій доповідей учасникам надавалася всебічна підтримка, зокрема спеціалістів навчально-тренувального центру атомної станції, а також обрані теми двічі відпрацьовувалися з комісією.
Другим етапом у них було розкриття цих тем, і готували вони тези та презентації, які вони мали презентувати на науковій цій технічній конференції, оскільки не всю інформацію можна було висвітлювати, обговорювати. Ми співпрацювали з багатьма підрозділами, служба фіззахисту передивлялася ці презентації, щоб там була саме дозволена інформація.
Звісно, наукова конференція з такою кількістю персональних учасників проходила в укритті. Незламність Харкова вражає, каже один з учасників наукового заходу Геннадій Пархоменко.
Вразило нас незламне місто України – це Харків, тому що, не дивлячись там на обстріли, на те, що нам не пощастило з сусідом, то Харків живе. Ну, і люди там і сміливі, і, в принципі, незламні.
Група Антона Константинова, Олександра Мартищенка і Геннадія Пархоменка з темою про роль комунікації у формуванні суспільної підтримки щодо будівництва АЕС під час війни однією з стратегій, які були запропоновані у доповіді, обрали персоналізовану комунікацію з різними сегментами аудиторії і зазначили, що відчули цю комунікацію безпосередньо під час конференції.
Сподіваюсь, у нас це вийшло, тому що професори і школярі, і колеги з інших підприємств слухали нас з зацікавленням. Я дивився на це, я піднімав очі, дивився аудиторію, ловив зоровий контакт.
Е, Всі слухали, були питання, були коментарі, е, була дискусія.
Четвірка Ігор Гринюк, Олександр Суворов, Олександр Петренко і Антон Плетньов з темою про продовження терміну експлуатації енергоблоків та управління старінням обладнання виступили також досить успішно, мали діалог з іншими учасниками конференції і, зокрема, з науковцями-теоретиками.
Говорили з цими професорами, їм було цікаво, як ми, як експлуатуюча організація, як технарі, як ми відносимось до цього, що вони показують. То ми, звичайно, так, з відкритим ротом, тому що це цікаво. Але ж є і інша сторона, їм цікаво також, як це можливо було б впровадити, от, їхній труд, тому що, ну, труд в лабораторії і як впровадити його на такий об'єкт, як атомна станція, це різні речі.
Програма конференції імені Воєводіна охоплювала широкий спектр тем від матеріалознавства, безпеки експлуатації АЕС і продовження терміну експлуатації, поводження з РАВ та перспектив термоядерного синтезу до питань комунікації з громадськістю. Звісно, особливий інтерес викликала панельна дискусія щодо добудови третього і четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС. Члени команди Південноукраїнської атомної станції впевнені, що участь у подібних наукових заходах є корисною.
Будь-яка наукова діяльність спрямована на те, що людина пізнає сама і вона доносить потім цю інформацію людям. Якщо ми приймаємо участь в цих таких конференціях научних, ми дізнаємось щось нове, і ми можемо сміливо це розповідати працівникам і своєму оточенню, як це відбувається. Тому це дуже корисно.
Проведення наукового заходу у важких умовах воєнного часу ще раз підкреслило рішучість української наукової спільноти продовжувати розвиток критично важливої галузі попри всі виклики.